Віталій Українець повертається з покупками з сільськогосподарського ярмарку в Хмельницькому.
Дещо купив, то що сподівався, фундук, бараболю насінневу першого гатунку. Виробник селекціонер, да, самчики. Фундук також сортовий, двох видів. Мріяв завжди, щоб завжди в мене був фундук. От придбав.
Виставку ярмарок облаштували в обласному центрі на вулиці Прибузька. Це перший такий масштабний сільськогосподарський захід цьогоріч.
Він відрізняється тим, що це більш такий ярмарок квітів, бо він називається «Квітуча Україна», але ми дозволили туди приходити не лише тим, хто займається квітами, а й крафтовикам, тобто тим дрібним підприємцям, які власними руками роблять продукцію. Цього року він більш масштабніший. Якщо минулого року у нас було десь шістдесят п'ять продавців, підприємців, цього року сто десять учасників подали свою заявку. Це досить велика кількість.
Підприємець Роман Федорук привіз продавати на ярмарок саджанці дерев. Каже, люди запитують як традиційні для регіону дерева, так і нові, котрі раніше у нас не висаджували.
Такі рослини, як ківі, гранат, що вони вже є районовані для нашої місцевості.
З села Таранівка Хмельницької тергромади на ярмарок приїхав Михайло Олексійчук. Розповідає, на продаж привіз картоплю, мед, саджанці плодових дерев, серед яких шовковиця.
Шовковиця – це як декоративна і їстівна.
Андрій Кузьмін з села Немичинці каже, на ярмарку добре беруть традиційні сорти саджанців та квітів.
Зараз в даний момент саме більше йде персик, абрикоска. Смородина йде дуже добре, бо в цьому році її немає, дуже мало. Так що квітки йдуть дуже, лохіна йде гарно, лаванда йде гарно.
Любов Таліновська на ярмарок приїхала з Хмельницької тергромади, купувала нові сорти картоплі.
Хочу трішки змінити сорти вдома і більше хочу ранньої.
Курей та кроликів на ярмарок привіз підприємець-карпівець Олег Шмирко.
У мене кролик білий великан є, є бурий великан, є фландер, є різні кролики, але всі велетні, всі важкі, з, з документами, бачите, усі вон клеймо є, все, все в них є. Весь кролик чистопородний. Люди цікавляться і кроликом, але більше курочкою. Всіх зараз сезон пішов на курочку.
За словами Миколи Ваврищука, ярмарок провели перед великодніми святами, аби хмельничани могли придбати усе те, що їм необхідно – городину, квіти і щось до святкування Великодня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.